Дизайнерський комплект Моне. Ідемте подивимося. Дивіться, комплектація взагалі може бути будь-яка. Прямий диван, двохмісний, як тут, трьохмісний, кутовий диван, крісло 1, 2, 3, 4, 10, як потрібно. Зверніть увагу, яка тут зручна і глибока посадка. Подивіться, видно? Там дуже зручне, да, Рома?
Да.
Да. Також ми звертаємо увагу на те, що це український виробник Matori виробляє ці меблі. Це ми, то есть. Ротанг ми самі виробляємо на власного виробництва. Каркаси ми теж самі виробляємо, подушки ми теж самі виробляємо і також ми самі заплітаємо. Одним словом, у нас повний цикл виробництва. Ми просто купуємо алюмінієві труби, рис купуємо і виробляємо з цього меблі. Що ще можна сказати, що подушки можуть бути будь-яких кольорів, так само як і ротанг, я це повторюся. Всі подушки на зйомних чехлах можна зняти і поміняти, якщо потрібно. А також можна обрати різного класу тканину. У нас є як від базових, саме на цьому комплекті це базова тканина, а також можна аутдорні, дуже хороші класні тканини обрати. Український виробник, кому що потрібно. А, і останнє. У нас є змога робити 3D-візуалізації, і ми можемо знімати, точніше, виробляти меблі будь-якої складності, навіть по вашому ескізу. Так що, кому потрібно, замовляйте.